Можна.
Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні ми проводимо спільне засідання постійних комісій районної ради з питань аграрної політики, земельних відносин, з питань економічної та інвестиційної політики, бюджету, фінансів, регіонального та соціально-економічного розвитку. За узгодженням з колегою Єгор, Єгором Бедаковим було прийнято рішення, що головувати на спільному засіданні буду я. Для з'ясування кворуму пропоную провести перекличку. Бідаков, а, так, Делікатний Олександр. Немає. Дмитрій Ваянов.
Є.
Карпенко Микола. Десь був Карпенко Микола.
Карпенко був, мабуть, не, не вімкнув мікрофон, мабуть. Він
Да.
Та я його попросив вже, щоб він його виключив, бо вони там розмовляли, а тепер
зареєстрований.
Ну, все, прис...
він, Я вже включив.
присутній. Клімашевич Сергій.
Є.
Мальцев Олексій. Мальцев Олексій є.
Мальцева також вимкнений мікрофон, але він є.
Є, бачу. Обуховський немає, Санду немає. Білава Владислав.
Є.
Горошченко немає. Литвинюк, Пугатайло, Пугач є. Редька Валентина.
Є.
Вісторубльовцева Марія немає. І в нас ще є а, троє колег, які будуть в чаті Zoom. Це Бедаков Єгор, Литвинюк Євген та Редька є. Все. Отже, кворум є, засідання правомочне. Розпочинаємо нашу роботу. Нам необхідно визначити секретаря спільного засідання. Пропоную Дмитрію Яну. Немає заперечень? Немає. Відповідно до регламенту Ради проект, проект порядку денного та матеріалів спільного засідання комісії вам було надіслано для ознайомлення на електронні адреси. А є зауваження або пропозиції до порядку денного?
Нема.
Немає. Якщо немає пропозицій, пропоную поіменне голосування за затвердження порядку денного.
Идите, а что там за спиной? Идите, я подниму вверх. Идите. Идите.
Дмитрій Ваянов.
Да, що?
Карпенко Микола.
За.
Клімашевич Сергій.
За.
Мальцев Олексій.
За.
Білава Владислав.
За.
Пугач за. Редька Валентина.
За.
Бідаков і Литвинюк також за.
А що Погадаєву не спрашиваєте?
А, доброго, <laughs> доброго дня. Так, Погадаєва Антоніна.
Добрий день, я за.
Так, Антоніна, ви за?
За.
десять за. Порядок денний затверджено. Отже, на порядок денний винесено одне питання про проєкт порядку денного двадцятої позачергової сесії районної ради восьмого скликання. Доповідач Алла Каштальян.
Доброго дня, шановні депутати. Вам пропонується на розгляд двадцятої позачергової сесії дванадцять питань. Я думаю, що ви всі дивились порядок денний. Значить, сесія планується на двадцять перше число на одинадцяту годину. Але ж в зв'язку з відключенням світла можливе якесь перенесення по часу. Тому на сьогоднішній час це буде в одинадцять двадцять першого, там додатково ми з вами ще ви получите телефонограму. Значить, поряд, до порядку денного, як я сказала, вже виноситься дванадцять питань. Перше питання про прийняття прав засновника та затвердження статуту комунального підприємства «Палац урочистих подій Лілея» у новій редакції. Прошу доповісти з цього питання заступника голови районної ради Ігоря Копійку.
Добрий день, шановні колеги. <clears throat> Я буду коротко. Нам по правонаступництву перейшло комунальне підприємство ще у двадцять першому році е, «Лілея» палац урочистих подій Одеського району. Е, В даному підприємство воно не працювало з дев'ятнадцятого року, де там звільнений, і нам для процедури його закриття, ліквідації потрібно вступити в права засновника і потім запустити процедуру ліквідації і ліквідувати. Це чисто технічне питання, тому пропоную підтримати сесію. Дякую.
Наступне.
Шановні,
Які є запитання до доповідача?
трошки.
Немає запитань.
Друге питання. Друге питання про прийняття.
Друге, друге питання про, про прийняття прав засновника та затвердження статуту комунального підприємства Новоодеського.
Друге питання про прийняття прав засновника та затвердження статуту комунального підприємства Новоодеський Будремінвест у новій редакції. Ігор Копійка.
Шановні колеги, це таке саме питання, яке було і перше. Ми входимо в права засновника і потім запускаємо процедуру ліквідації і ліквідуємо. Чисто технічне питання. Також по правонаступництву нам прийшло це комунальне підприємство у двадцять першому році. Дякую.
Запитання є до Ігоря Копійки?
Немає.
Немає.
Слідуюче питання про надання згоди на безоплатну передачу майна, матеріальних цінностей спільної власності територіальних громад сіл, селищ Миколаївського району Миколаївської області до комунальної власності Коблівської сільської ради Миколаївського району Миколаївської області. Ігор Копійка.
Шановні колеги, тех- також технічне питання.
Доповідач.
У нас було задвоєне <clears throat> прийняття майна е, Коблів е, Березанського району Березанської ради, яке було передано раніше е, до О Т Г <clears throat> Коблєво. Е, Це Причорномор'я, комунальне підприємство. Зараз е, воно не працює. Е, Майно передано другому комунальному підприємству, яке також знаходиться в Коблівській громаді. Тому їм для того, щоб зак- е, за- з- закінчити питання ліквідації і реорганізації, потрібно це рішення для того, щоб ми його <clears throat> зняли з себе, їм віддали, ну, чисто на бумагі, більше ніяк. Тому пропоную винести це питання на сесію і е, розглянути і підтримати. Дякую.
Можна, с- можна спитати?
Так, будь ласка.
Там е, що підрозумівається під цим майном? Це якісь е, здання, якісь. Е, що, що це таке?
Це майно, яке було на балансі комунального підприємства Причорномор'я. Це майно, в свою, в свою чергу, було районною радою Березанського району передано до Коблівської О Т Г. Це майно, е, це очисні споруди і е, так звана свалка Коблівської О Т Г, яка обслужує, обслуговує повністю е, каналізацію, е, вивоз мусора і так далі. Це комунальне підприємство, займалося, яке займалося вивозом мусору і е, нечистотами.
Ну, там я, я наскільки бачив, там десь на сімдесят мільйонів е, його вартість, як щонайменше.
Може бути на сімдесят, я просто не пам'ятаю.
Що?
Я не пам'ятаю е, по- повну цифру по акту прийому передачі. <clears throat> Да. Ну, ми до нього не маємо.
І там е, таке, що тільки на п'ятдесят відсотків е, знос цього майна.
Е, ну,
Е, тобі ж е, ми просто передаємо, чи воно ліквідовується, я щось не зрозумів.
це майно, воно було і залишається на, <clears throat> в Коблівській О Т Г. Сьогодні О Т Г, в О Т Г два, е, в сільради два комунальних підприємства.
Так.
Вони одне ліквідовують, а майно передають з одного на друге, самі, без нас.
Все, зрозумів.
У нас воно просвоїлося по акту прийому передачі.
Зрозумів. Все, зрозумів. Добре. Хай працює.
Шановні
Питання є ще? До, до доповідача питання є? Слідуюче питання про передачу в оренду управлінню забезпечення взаємодії з органами місцевого самоврядування Миколаївської районної військової адміністрації нерухомого майна спільної власності територіальних громад сіл, селищ Миколаївського району Миколаївської області. Це кабінет, який знаходиться на першому поверсі, тут де фіноділ і в торці, де був Січинський Володимир Іванович. Ми повинні, ну, ми передаємо в оренду це, цей кабінет управлінню забезпечення взаємодії. Це теж технічне питання, тому прошу підтримати і винести на розгляд сесії.
Мгм. І квартиру передавали.
Питання є з цього приводу, з цього питання?
Тему.
Слідуюче питання про внесення змін до регламенту Миколаївської районної ради Миколаївської області восьмого скликання. Зараз почав, ми розглядаємо блок питань, пов'язаних з нашими постійними комісіями. Значить, у нас було шість постійних комісій. В зв'язку з тим, що у нас зараз депутати з О П З Ж написали заяви, багато, сім, сім чоловік вийшли, і взамін депутати не заходять, і зараз пишуться ще заяви. Тому ми пропонуємо з шести, пита... з шести комісій зробити три комісії. В зв'язку з тим, що відключення світла зараз, підключення, часто депутати не можуть підключитися, немає інтернету, у нас немає кворуму. Сьогодні ми збирали дуже-дуже важко для того, щоб був кворум. Тому ми пропонуємо зробити з шести комісій три комісії. За що цього збільшити кількість депутатів в комісіях. Для того, щоб ми зробили ці зміни, нам необхідно зробити, внести зміни до регламенту Миколаївської районної ради. Для цього пропонується внести зміни до регламенту Миколаївської районної ради Миколаївської області восьмого скликання, затверджено рішенням районної ради від двадцять третього грудня дві тисячі двадцятого року номер чотири, а саме у статті сорок три протокол пленарного засідання районної ради, перше речення викласти в такій редакції. Пленарне засідання районної ради протоколюється та супроводжується відеозаписом, то, що у нас вже робиться. У статті п'ятдесят один постійні комісії районної ради пункти один сім викласти в такій редакції. Утворення постійних комісій районної ради здійснюється з урахуванням вимог закону України про місцеве самоврядування України та цього регламенту. У Миколаївській районній раді створюються три постійні комісії.
І в сьомому пункті максимальний склад постійних комісій вісімнадцять членів постійних комісій. У випадку, якщо кількість заяв депутатів на входження до однієї з постійних комісій перевищує максимальний склад такої комісії, остаточне рішення щодо персонального складу комісії приймають голови відповідних фракцій.
Мгм.
Питання є з цього приводу? Слідуюче питання. Про внесення змін до положення про постійні комісії Миколаївської районної ради Миколаївської області восьмого скликання. Внести зміни до положення у статті три. Частину другу викласти в такій редакції. У районній раді створюються три постійні комісії. Частину шосту викласти в такій редакції. Кількісний склад кожної постійної комісії визначається районною радою і не може становити менше, ніж десять депутатів, е, депутатів та більше, ніж вісімнадцять. Будь ласка, Карпенко, Редька, Мальцев, виключіть мікрофон, не сильно гудить. Статтю шість Миколаївська районна рада утворює такі постійні комісії. Перше. З питань законності, регламенту, бюджетної та регуляторної політики. Друга комісія з питань соціальної політики, екології та земельних відносин. Третє. З питань комунальної власності та розвитку інфраструктури. Тобто три комісії, я вам перечислила, які назви будуть мати ці три наші комісії. Які запитання з цього приводу? Далі, <clears throat> про утворення постійної комісії районної ради Миколаївської, Миколаївської області восьмого скликання. <clears throat> Значить, ну, я вже вже сказала, для того, щоб ми ці комісії затвердили, ми зробили зміни, а тепер чисто таке організаційне питання про утворення цих комісій. І е, в рішенні пропонується утворити комісію з питань законності, регламенту, бюджетної та регуляторної політики, друге – з питань соціальної політики, екології та земельних відносин, і третє – з питань комунальної власності та розвитку інфраструктури. Визначити постійну комісію районної ради з питань законності, регламенту, бюджетної та регуляторної політики відповідальну комісію з питань реалізації державної регуляторної політики. Це обов'язкова умова, яку ми повинні в рішенні записати.
І слідуюче питання. Питання є з цього приводу? Слідуюче питання про обрання складу постійної комісії Миколаївської районної ради. Якщо ви дивилися <clears throat> наші матеріали, то ви бачили, що у нас зараз три комісії, з них дванадцять, практично по дванадцять членів комісії в кожній комісії. Е, зачитувати треба, хто входив в склад комісії, чи ви читали, знаєте?
Ми всі читали та бачили матеріали.
Да, ні? Так, все, тоді, тоді, да, дякую, якщо запитань нема. Слідуюче питання, яке у нас, це блок закінчився, це що касається е, постійної комісії. Слідуюче питання у нас, е, Христина Малиш написала заяву про вихід з депутатського корпусу Миколаївської районної ради. Ну, ви знаєте, що вони в, в обласну раду з Сапсичук е, йдуть, тому зараз, вроді би, як все виходить, тому вони знову написали заяву про, про те, що вони дуже хочуть вийти з членів, членів депутатського корпусу. Тому прошу підтримати Малиш, Малиш Христину і винести дане питання на розгляд сесії. Питання є? Питань нема, дякую. Далі. <clears throat> Про внесення, про внесення змін до складу президії Миколаївської районної ради Миколаївської області восьмого скликання. Е, значить, Христина Малиш у нас є членом президії, являється головою фракції е, партії «Наш край», е, тому ми повинні внести зміни до складу президії. Е, значить, «Наш край» приніс уже їхній протокол засідання фракції, де пропонують до складу президії ввести Літвінюка Євгена Євгеновича. Тому ми е, повинні обов'язково винести це питання на розгляд сесії і ввести в склад президії Літвінюка Євгена Євгеновича, якщо депутати проголосують. Але ж це, це їх рішення, це рішення, це протокол засідання фракції, це рішення самої фракції. Питання є з цього приводу?
Немає.
Дякую. І питання <clears throat> про дострокове припинення повноважень депутата Миколаївської районної ради Миколаївської області восьмого скликання Оніщенка, значить, політич... від політичної партії «Європейська солідарність». Оніщенка Віктор Володимирович написав заяву про те, що він складає депутатське повноваження. Прошу підтримати і винести на розгляд сесії дане питання.
Є питання з цього приводу? Дякую. І останнє питання засідання нашої е, сесії, яке відбудеться двадцять першого, це про дострокове припинення повноважень депутатки Миколаївської районної ради Остапчук Ольги Миколаївни е, з партії «Наш край», політичної партії «Наш край». Тому прошу теж підтримати цю заяву і винести на розгляд дане питання. Питання, я так розумію, немає. Тому ми з вами розглянули всі питання порядку де, проекту порядку денного двадцятої позачергової сесії районної ради восьмого скликання. Тому прошу проголосувати за дане питання про порядок денний і винести ці питання на розгляд сесії.
Якщо немає питань, пропоную рекоменда- рекомендувати голові районної ради Ганні Поверзневій винести запропонований проєкт порядку денного на розгляд двадцятої позачергової сесії районної ради. Голосуємо, колеги. Делікатний Олександр.
Угу, красненько.
Олександр Делікатний.
Немає його, нема.
Нема ж? Дмитрий Іваняна.
За.
Карпенко Микола.
За.
Клімашевич Сергій.
За.
Мальцев Олексій.
За.
Бел- Білава Владислав.
За.
Погадаєва Антоніна.
За.
Пугач за. Редька Валентина.
За.
І Бідаков Литвинюк за.
Білава, пожалуйста, тоже за.
Я врахувала. За десять. Рекомендацію прийнято. Дякую, шановні колеги. Всі питання порядку, порядку денного комісії ми розглянули.
Дякую вам за плідну роботу, депутати. До зустрічі на сесії.
До зустрічі. До побачення.
До побачення.